Привіт, друзі! І ось ми знову з вами зустрілись. Дітки, ви часто чуєте таке слово, як повітря. А що це таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібне? Для чого? Я пропоную вам сьогодні це з'ясувати. У мене є чарівна паличка, яка перетворить вас на вчених. Ви з цим згідні? І так, перетворюємось на вчених. Я веселий чарівник, перетворювати звик. Покрутись, повертись, на вчених перетворись. Малятка, повітря є всюди і завжди навколо нас. Ось тут, і тут, і там. Але воно особливе, бо хоч як би ми хотіли його побачити, ми його не зможемо бачити. Подивіться направо, подивіться наліво, вгору, вниз. Бачите повітря? Зробіть ручки човником. Загляньте в них. Ви щось бачите? Ні, бо повітря невидиме, прозоре. Та за допомогою невеличких дослідів ми можемо перевірити, що повітря є скрізь. Як зловити повітря? Візьмемо поліетиленовий пакетик і спробуємо зловити повітря. Закрутіть пакетик. Що сталося? Що в ньому знаходиться? Яке воно? Ви його бачите? Отже, можна зробити висновок. Повітря є. Воно прозоре, без кольору, без запаху і без смаку. Давайте розглянемо склянку з водою. Ми бачимо лише воду. А тепер я цю воду збовтаю. Що ви бачите? Маленькі бульбашки. Це і є повітря. Отже, у воді є повітря. І саме ним дихають у воді риби, молюски, водорості. А зараз у склянку з водою ми кинемо грудочку землі. Що ми бачимо? Маленькі бульбашки. Це і є повітря. У ґрунті ним дихають черв'ячки, жучки, кроти. Кинемо у скляночку грудочку цукру. І тут теж є повітря.
Отож, за допомогою наших дослідів ми переконались, що повітря є скрізь. Ми з вами також дихаємо повітрям, так само, як і тварини, рослини. Ми вдихаємо і видихаємо його через ніс. Покладіть свою долоньку до ротика. Вдихніть повітря носом і видихніть його ротиком. Що ви зараз відчуваєте? Повітря. А яке повітря ви вдихаєте? Кімнатної температури. А яке видихаєте? Так, тепле. Отже, повітря може бути і холодне, і тепле. Повітря можна ще й відчути. Візьміть зошит і повільно помахайте ним перед обличчям. Повітря починає рухатись. І так ви створюєте легенький вітерець. Тепер помахайте зошитом чуть швидше. Ви перетворили легенький вітерець на вітер, який дме дужче, тому що рухається швидше. Повітря нам потрібне всім. І дорослим, і малим, мені, тобі, звірятку, пташці, листочку, квіточці, комашці. Чи під воду ми пірнаємо, все ж повітря споживаємо. Комашка по землі повзе, і та повітрям дихає. Вітер крила обертає молодого вітряка, і вітрила надуває величезного човна. А щоб повітря чистим було, потрібно, щоб дерев багато росло. Ось і закінчилась наша дослідницька подорож. Для того, щоб зберегти повітря, нам потрібно берегти природу. Коли ми, діти, будемо дихати чистим повітрям, ми будемо здоровими, сильними і мужніми. До побачення, до нових зустрічей!